Об тринадцятій п'ятдесят на вулиці Перша Виставкова у Кропивницькому видно дим. Рух у напрямку міста Умань перекрили патрульні поліцейські. Любов Магда живе неподалік місця пожежі.
Я знаходилася на кухні, готувала їсти. До мене повинні сьогодні прийти діти. Потім е, побачила, що з кухні, з вікна побачила чорний дим. Вийшла на балкон, іде чорний дим, і нічого, я ні взрива я не чула, нічого. Позвонила на аварійну службу. Вони мені сказали, що всі сили кинуті на туди.
Коли сталася пожежа, був на підприємстві, розповів водій Юрій Ковальчук.
Стояв, грузився в машину, і бухнуло, вибух, і дим чорний, і все, нас вигнали оттуда. Да воно несколько там вибухів сразу було. Краски грузять, розчинники.
За попереднім визначенням, це надзвичайна подія техногенного характеру, написав у своєму телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Пожежа не пов'язана з військовою агресією. О п'ятнадцятій сорок рятувальники загасили вогонь. Під час пожежі загинув чоловік. Ще в одного працівника опіки рук. Він від госпіталізації відмовився, розповіла речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Мачак.
О тринадцятій двадцять п'ять до служби порятунку надійшло повідомлення. Рятувальниками було встановлено, що горять дві ємності із рідинами на території резервуарного парку. Також горіла будівля, яка розташована на цьому ж підприємстві на площі орієнтовно двісті квадратних метрів. До гасіння цієї пожежі було залучено сорок чоловік особового складу і одинадцять одиниць техніки. Причину пожежі і загибелі громадянина наразі встановлюють фахівці.
На місце пожежі приїхали працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб досліджувати якість повітря.
Виміри проводилися за межами підприємства біля дороги. Повітря відбиралося на вміст вуглекислого азоту, азоту діоксиду, метан, вуглеводні нафти, сажа, пил, формальдегіди, ангідрид сірчистий. За результатами попередніх досліджень, вміст вищеназваних речовин в межах допустимих рівнів. Наразі група швидкого реагування на хімічні небезпеки продовжує дослідження на території підприємства, потім будуть здійснені і в місті. Враховуючи дану подію, за можливості не перебувати в зоні задимлення і звести до мінімуму перебування на відкритому повітрі.
За фактом загибелі чоловіка поліція відкрила кримінальне провадження за статтею порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки. Відповідальність позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Це інформація від речниці поліції області Віталіни Бевзенко.
На платформі для роботи з відкритими даними Open Data Bot є інформація, що директор підприємства «Хімрезерв» Олександр Могилей. Ми зателефонували за номером, який там вказаний. Він не обслуговується. За номером, який вказаний в електронній системі публічних закупівель «Прозоро», на дзвінки не відповіли. Суспільне озвучить позицію керівника підприємства, як тільки зможе з ним поспілкуватись. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.